Огляд та макіяж моїми новинками із Єви. Міцелярка гарно очищає, купую втретє. Бронзуючий бі бі від Lirene буду пробувати вперше. Були акції один плюс один дорівнює три. Купую друге цей консилер, у мене відтінку один сі. Ту пресовану пудру вирішила спробувати вперше, у мене в першому відтінку. Рум'яна тепер це моя нова любов, бо я давно шукала в рідкій формулі. Аплікатор як відомих рум'ян Rare Beauty. Maybelline також діяла ця акція. Взяла тон у нуль дев'яностому відтінку. Дуже гарно виглядає на шкірі, і цей відтіночок мені добре підходить. Перед цим тестувала в Єві на щоці. Вінілова помада в сто п'ятнадцятому відтінку. Хотіла в тридцять п'ятому, а вирішила спробувати щось нове для себе. Дуже подобається на вустах. Teddy Tint в п'ятдесят п'ятому. Дуже красивий і такий рожевий. Цей фіксатор багато бачила в рекомендаціях в тіктоці. Маю від L'Oreal, тож поки не розпаковую. Однушки тіней від Patricia Ledo йшли мені в подарунок. Можна використовувати як хайлайтер або тіні. Дуже гарно сяють. Перший відтінок здається аналогом на хайлайтер від Fenty Beauty. Четвертий відтінок більш такий золотистий. На свотчі в Єві здавався з розовинкою. Помада від Patricia Ledo в десятому відтінку ідеально червона. Вона не тепла, не прохолодна. Також подаруночок ось така косметичка від Patricia Ledo для косметики та пензлів. Місце для пензлів в додатковій кишені. Давайте заматуємо обличчя. Вона виявилась доволі світлою, я такого не очікувала. Підійде для білосніжок. Ось такий макіяж вийшов.